Готуємо квашені огірки з борошном. Хто не готував, зараз приготуємо. На дно банки листя вишні, смородини, дуба, е, хрону, можна корінь хрону, зонтик кропу, три-чотири зубчики часничку, три столові ложки солі без гірки, звичайної кам'яної. Та три столові ложки борошна, також без гірки. Це все на трьохлітрову банку. Якщо будете брати двохлітрову, дві солі, дві борошна. Заповнюємо банку огірками. Заливаю простою холодною водою з-під крана, з-під скважини, криниці, в кого що є. Накриваю звичайною капроновою кришкою, ось так гарно збовтую. Залишаємо на три дні при кімнатній температурі в кухні або в літній кухні. Періодично потрібно ось так розмішувати, а потім виносимо в погріб. Ось і весь процес. Борошно прискорює процес бродіння. Готуйте!